Подорожі у часі, Векна татусь 11-ї, Віл головний злодій фентезійної епопеї, хто не доживе до кульмінації, і загалом, можливо, всі ці шалені пригоди бурхлива уява. Всім привіт! Ви на каналі Навколо Кіно. З вами, як завжди, Євген, і от уже минуло 9 років, як дивні дива увірвалися на Netflix і підкорили наші серця. Тому доки мільйони фанатів по всьому світу чекають на грандіозний фінал, а дехто з вас об'їдається кіндерами, щоб зібрати повну фанко-поп колекцію героїв, я хочу розповісти найцікавіші фанатські теорії про те, як може завершитись цей культовий серіал, просякнутий кінгівською атмосферою, нескінченними поп-культурними великодками та неоновими вібраціями 80-х. Як завжди, всім і кожному щиро дякую за підтримку каналу на Patreon та безпосередньо Ютубі. Не забувайте про підписки, вподобайки та коментарі, і всім приємного перегляду. Буде цікаво. Розпочнемо випуск із однієї з найперших і найвідоміших теорій, яка тягнеться ще з того моменту, коли у підвалі Гокінса дітлахи кидали кубики, граючи в Dungeons and Dragons. Серед усіх попкультурних кульбітів дивних див ключове місце, очевидно, посідає підземелля та дракони. Серіал починається з партії D&D, гри, що дарує імена монстрам від Демогоргана до Векни, пояснює всю цю чортівню на екрані, включно з концепцією вивороту, та й загалом регулярно перегукується з подіями серіалу. Кожен із головних героїв ніби персонаж, створений за правилами D&D, а не підліток із провінційного містечка. Тому у п'ятому сезоні ми можемо побачити фінал затяжної кампанії, подякувати Вілу за чудову уяву і нарешті, спакувавши фігурки, покинути підвал. Такий поворот, мабуть, роздратував би чимало фанатів, та й брати Даффери ще нещодавно з посмішкою та скепсисом відхрещувалися від теорії про бурхливу фантазію підлітків. Тому давайте відразу ж згадаємо паралельну, хоча значно темнішу версію, де події дивних див також відбуваються не в нашій реальності, а в психіатричній лікарні. За цією теорією, Джойс після смерті Віла збожеволіла і, щоб упоратись із втратою, побудувала цей сюжет, натхнений життям сина, його малюнками та любов'ю до D&D. У цей санаторій для душевнохворих можна ще додати Гопера, який не зміг пережити смерть доньки, та Мюррея, конспіролога, який застряг у власних теоріях змов, а керує балом символ людських травм, з яким кожен із героїв веде власну війну – Векна. Навряд чи це саме та обіцяна епічна кульмінація, хоча розкрутити психіатричну колісницю у світі, де всі тікають від власних демонів, доволі символічно. Але все ж давайте прислухаємося до того, що говорили брати Даффери. Усі стежини дивних див можуть вести до Віла. Ще з моменту зникнення хлопця у першому епізоді його доля нерозривно пов'язана з темрявою. Він відчуває її дихання та майбутню загрозу, і інтерпретувати цей зв'язок із виворотом та векною можна безліччю способів.
Віл, як і у випадку з мозкожером, може стати ідеальним сосудом для втративши тіло Векни, такий собі місток між нашим світом та виворотом. Або ж хлопчина навчиться керувати власною темрявою. Цей зв'язок перетвориться на справжню силу, що допоможе перемогти монстра. Віл і 11-та, інь та янь, світло й темрява, які лише разом можуть врятувати світ. Звичайно, якщо Векна не використає емоційний стан хлопчини, ну ви розумієте, травмований підліток, озлоблений на несправедливий світ, який викрав його безтурботне дитинство та позбавив конекту із друзями. Він не такий, як всі, а це чудовий трамплін для становлення лиходія, що у правильних руках хитромудрого маніпулятора стане зброєю проти 11-ї. Тут навіть можна підв'язати почуття до Майка. В такому разі Віл трансформується на троянського коня Векни. Хоча і тут є шанс на спокуту. Після гибелі у минулому сезоні нового улюбленця глядачів Едді в мережі відразу почали говорити про його неминуче воскресіння. За теорією, харизматичний металіст стане вампіром Касом, соратником Векни із лору D&D, який зрештою його зраджує. Символічно те, що у першій серії четвертого сезону саме Едді згадував Каса, плюс не варто забувати про укуси кажанів і те, що в грі Кас озброєний мечем та щитом. Натяки безумовно присутні, проте повернення Джозефа Квіна до ролі творча команда свято спростовує, і якщо це правда, а не щось у дусі кумедно таємничих відмовок Ендрю Гарфілда перед останнім мультивсесвітним павучком, ця арка логічно лягає на плечі Віла, який примкне до Векни, але зрештою вийде з темряви. Маріонетка обірве зв'язок із господаром і знищить монстра. Той самий хлопчик, з якого все почалося, стане тим, хто поставить фінальну крапку. Існує багато способів, як це може статися, але найпопулярніша теорія стверджує: Віл – єдина ниточка, своєрідний якір, що прив'язує Векну до нашого світу. І якщо у фіналі хлопець стане сосудом антагоніста, а потім пожертвує собою, це може назавжди знищити монстра. Адже так само, як для відкриття брами між Вивертом і Гокінсом знадобилися смерті, можливо, для її остаточного закриття теж потрібна жертва. Проте Віл не єдиний, хто може загинути. Брати Даффери роками уникали прощання з головними героями, вбиваючи здебільшого нових персонажів. Але у фіналі навряд чи вдасться уникнути трагічної теми, і під загрозою опиняться абсолютно всі. Від того ж Стіва, який пройшов шлях від типового шкільного хулігана до справжнього героя. Його арка – класичний приклад спокути, і саме такі персонажі в кіно часто гинуть, до, наприклад, тієї ж Од.
Самопожертву 11-ї також ніхто не скасовував, адже саме вона відчинила пекельну браму, тож, можливо, вона мусить її закрити навіть ціною власного життя. За початковим задумом творців, міні-серіал, який неочікувано розрісся до грандіозних масштабів, міг завершитись саме так. Дівчина, що зупиняє Демогоргона, гине, рятуючи друзів. І, можливо, у п'ятому сезоні брати Даффери повернуться до початкового плану. Але ця жертва може виглядати зовсім інакше, хоча і не менш драматично. Наприклад, щоб утримати рівновагу між світами, Од муситиме зайняти місце Векни. Вона назавжди прощається з усім, заради чого боролася, із Гокінсом, друзями, Майком та Гопером. До речі, сьогодні мережею несеться інформація, що Мілі Бобі Браун нібито подала скаргу на Девіда Гарбора за булінг на майданчику. Диванні аналітики приписують останньому домагання. Netflix не розкриває деталі розслідування, представники акторів дотримуються режиму тиші, а вам потрібно розуміти, що поки що це тільки заголовки в таблоїдах. Можливо, взагалі це не скандал, а промо-кампанія стрімінга в дії, тому повертаємося до теорій. Після фіналу четвертого сезону фанати не припиняли сперечатися, що сталося з Макс. Очевидно, після повернення з того світу героїня опинилася не просто в комі, що підтверджує спроба Од заглянути у її свідомість, де було нічого, крім тиші і темряви. Ймовірно, душа Макс залишилася у моторошному ментальному світі Векни, і вона може допомогти своїм друзям розкрити план та протистояти антагоністу зсередини. Хоча мережею блукає і значно темніша версія, яка твердить, що Макс, яку ви вже знали, немає. І якщо вона навіть повернеться, це вже буде інша людина, понівечена катуванням Векни, або ж навіть сам Векна скористається її тілом, і 11-й доведеться вбити власну подругу, щоб перемогти ворога. У будь-якому разі Макс ще доведеться пережити складні емоційні сторінки сценарію. А от щодо ворога, я ще декілька років тому розповідав вам про міфічного червоного триголового дракона з D&D, якого зобразив на малюнку Віл. У цього хлопака є звичка малювати всяку чортівню, яка проникає у наш світ, а брати Даффери з кожним сезоном обожнюють підвищувати ставки. Тому якщо це не просто тепла великодка, є шанси, що Векна черговий пішак, а саме цей дракон і є істинним господарем вивороту. Це цікавий, але точно не найкращий хід, адже історія Генрі Кріла, яка й Векни, ще досі повністю не розкрита, як і те, чим Віл міг займатися у вивороті, або ж хто насправді біологічний татусь 11-ї. Тут можна розіграти легендарну карту Дарта Вейдера, і в моменті Векна скаже: «От, я твій батько». Чи можна це уявити? Легко.
доктор Беннер у лабораторії номера 1 використовував як основу для своїх експериментів. Як ви знаєте, мама 11 брала участь у цій жахаючій програмі, і є теорія, що для її народження він використав ДНК самого Генрі Кріла, щоб створити нове покоління надлюдей, вивести дитину з ідеальним поєднанням сили та контролю. Те, чого не зміг досягнути сам номер 1, який постійно наголошував 11 у минулому сезоні, що вони схожі і що він радий її народженню. Цей поворот був легендою минулого століття, а ми знаємо, як брати Даффери обожнюють переосмислювати культові прийоми, тож не виключено, що у фіналі на нас чекає не просто битва добра і зла, а й, наприклад, подорож у часі. Ви пам'ятаєте той моторошний годинник, який постійно майорив у четвертому сезоні, або ж те, що у вивороті час зупинився на 1983 році, моменті зникнення Віла. За однією з версій, щоб перемогти Векну, герої мають знищити виворіт, але разом із ним зникне й усе, що сталося з 1983-го. Вони прокинуться в тому самому дні, не пам'ятаючи нічого. Не буде спогадів, не буде дружби, не буде монстрів і дослідів, жодних дивних див, лише ще один шанс почати все спочатку. Пишіть в коментарях, у яку теорію вірите, чи, можливо, маєте свою версію. Одне відомо точно, розв'язка буде грандіозною. Ставки неймовірно високі, і жертв, якими б вони не були, емоційні тортури чи персонажі не уникнути. Сподіваюсь, брати Даффери поставлять ту саму болючу, але чесну крапку, адже ця пригода, як і свого часу історія про Гаррі Поттера, дозволила вирости цілому поколінню глядачів разом із героями, і тепер час прощатися. Фінал – це завжди випробування. Треба відповісти на всі питання, зберегти дух історії та здивувати, водночас не переходячи межу, після якої фанати починають плюватися в екрани і робити ролики про найгірші фінали в історії кіно. Тому чекаємо на п'ятий сезон. До речі, заздрю своїм друзям, які саме в цей час вперше переглядають цей серіал. А ще чекаємо на новини про можливий спін-офф, якщо він відбудеться, адже після фіналу брати Даффери прощаються з Netflix і вже планують створювати нову повнометражну історію разом із Paramount. Дякую за увагу! Буду вдячний за будь-яку підтримку. Вподобайка, коментар, репост, адже, ймовірно, ролик занадто нішевий. І до наступної суботи!